Всім привіт! Сьогодні в нас буде така цікава розпаковка лота з аукціона Віоліті. Прийшла мені посилочка. Давайте її вскриємо і подивимось, що всередині. Так, всередині в нас ми бачимо, що це книга. До речі, вона дуже добре запакована. Де відкрити? Ага, ось тут. Обережно, обережно відкриваємо і дивимось, що там всередині. Отже, а, так, пупирки не пожаліли. Це добре. Всередині у нас ось така. Це, мабуть, ще якийсь мені бонус поклали. Потім подивимось, що це таке. Всередині отака цікава книжка. Енциклопедичний довідник Полтавщина. Книга в досить гарному стані. Про оцю смужечку продавець мені, мене одразу попередив. Да, є такий невеликий недолік. А, давайте покажу трохи її вміст. Да, ось. До речі, книга не бібліотечна, я передивився. Тут нема ніде бібліотечних штампів. Ось так виглядає з цього боку, тобто всі сторінки цілі, вони ніде не пошкоджені, не загнуті. Книга, ну, взагалі майже нова. Єдиний недолік – це ось ця невеличка плямка на палітурці і оця смужечка, але це не страшно. Кількість сторінок в цій книзі тисяча двадцять дві. Ну, якщо порівняти, да, з моїм розкладним ножем, вона не дуже велика. Але енциклопедія цікава тим, що, по-перше, вона вже видана в часи незалежності в дев'яносто другому році. Ось видавництво, якщо буде видно. Ну і взагалі, скажімо так, якщо взяти середню ціну на аукціоні То я її придбав в дуже гарному стані по самій низькій ціні, яка була взагалі предложена. Тобто, бачите, навіть сторінки, вони, їх ніхто ніколи не розкривав, вона ще в такому досить непоганому стані. Да, є невеликі потертості, але це все, скажімо так, не критично. Тому ось такий цікавий і недорогий довідничок. До речі, якщо хочете дізнатися ціну, посилання на цей лот буде в описі, або якщо бажаєте, можете написати в коментарях свій варіант, скільки може коштувати така енциклопедія. Всім дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.